Вітаю всіх! Сьогодні 20 жовтня 2024 року. Незабаром ми переїжджаємо на інше місце проживання, і тому кожного дня потихеньку щось складаю, щось перебираю, викидаю. То, що не потрібно, то, що мило серцю і душі, то складаю в коробки, в бокси, в мішки, для того, щоб було легше переїхати пізніше. І ось сьогодні прийшла черга до таких фігурок. Я подумала, що добре було б їх зняти на відео. У мене їх не так вже й багато, але кожна із них якась є цікава і оригінальна. Надихнуло на це відео різні відеоролики, які знімає блогер з міста Рига Тамара Смірнова. У неї таких фігурок є надзвичайно багато, і вона їх збирає по темах і робить із тих фігурок такі різні своєрідні світи, казкові, такі вигадані, так як вона бачить в тому світі тих фігурок. У неї звірята, які читають в бібліотеці, у неї там звірята, які працюють в городі, ну, різні-різні такі теми. Якщо вам цікаво, то можете подивитися її канал. Я думаю, перед тим, як запакувати свої фігурки, теж хочу поділитися, що я маю. Ну, ось, наприклад, найперше стоять ось тут фігурки із морськими героями. Звісно, що це є капітан. Ось такий він серйозний, стоїть за штурвалом. Для нього знаходиться рибак, який ходить в море сітками ловити рибу. І, напевно, от він зараз задумався, як же ж йому далі йти, як впіймати великий улов риби. Ну, біля цих фігурок ще ось така цікава фігурка пірата. От він без ноги, але такий надзвичайно позитивний. Ну і сама ця статуетка, вона зроблена з глини і покрита такою глазур'ю.
Далі мені, ну, коти — це стихія мого життя. Надзвичайно їх люблю, але фігурок котячих, в принципі, я не маю, окрім оцих от двох. Ну, тут ми бачимо котята, які дуже стараються співати на піаніно. На піаніно лежить нотна книга, камертон. Тобто все для того, щоб займатися співом. Дуже мила фігурка, така позитив. Ну, і маю ось такого кота, Котофеїча. Я його купила в секонд-хенді. Це є копілка. Ось тут він має такий отвір для закидання як паперових, так і грошей, так і монет. І ось він такий цікавий котофей. Коли я його побачила, то я думала спочатку, ну, напевно, він розбитий, або там якісь сколи має, або ще якісь дефекти. Я його довго оглядала, я його подивилася, поставила, знову подивилася, знову поставила. Ну, як так може бути, щоб в секонд-хенді ось таке чудо мистецтва, витвір ось такий продавався. Абсолютно немає ніяких сколів, немає тріщин, немає нічого побитого, немає подряпин. І ось такий Котофеїч. Я не могла просто устояти, щоб його не купити і не <laughs> принести додому. І тепер він збирає монети. Так. Далі, ну, ось така невеличка колекція ангелочків. Вони теж зроблені з різного матеріалу. Ну, а це, напевно, тут магнітка немає, але, напевно, якщо прикріпити магніт ззаді, то буде така оздоба десь повісити. Ну, найперше колекція збирання, можу це назвати колекцією, просто отак з часом назбиралися такі фігурки. Така невеличка колекція. І почалась вона з оцього гнома. Ось такий казковий, чудесний гном. Він був на торті. День народження було, випікали такий чудесний торт, і на цьому торті був оцей такий гном-лісовик, вісільчак. І якось від нього почалося далі, далі, далі якась фігурка. До нього купилися ось ті собаки, то якийсь півник, хлопчик, такий от землекоп.
Селянин, який обробляє землю. І отак поступово збираються такі цікаві фігурки. Може, хтось скаже, навіщо це потрібно? Це все пилозборники, займає місце і так далі. Ну, можливо, і так з однієї сторони, а з другої сторони це є надзвичайно такі позитиви. От подиви, ну яке, воно таке миле-миле. І ти подивишся, в тебе відразу появляється настрій. Так, ну ось тут я маю, на відміну від Рінати Смірнової, тільки єдину фігурку, яка читає книгу. І ось така романтична жабка, щось вона там собі таке прочитала. І тепер мріє. Так, ну біля неї жабка-дитятко, така маленька. І було в мене багато колись таких скляних фігурок. Із них залишилось тільки дві, решта розбились, на жаль. Ось такий пелікан. І ось така рибка. Дуже вони гарні, вони стояли у мене в ванні на поличці і прикрашали інтер'єр ванної. Ну і зрештою, ага, ще ось тут в мене є свистунці. Ось вони зроблені з натуральної глини, випечені, це є авторська робота, і можна посвистіти. Такий більший. Кожен із них по-різному свище, залежить від величини. І ось такий трипільський бик. Так, апарат падає. Ось такий трипільський бичок. Так само авторська робота. Має вже інший звук. Теж зроблена така цікава ваза, теж авторська робота однієї з художниць. Ну, якийсь знайшовся з цієї колекції слоник, слониха слонятко. Таке щось на індійський манер. Ну, малесенька статуетка Будди.
Ось. Кажуть, що це символ багатства, грошей і так далі. Ну і от кілька у мене таких фігурок є, це фігурки смерфів. Звичайно, це не є якісь там щось таке унікальне. Це просто фігурки з кіндер яєць шоколадних. Але я їх дуже люблю, тому що на цих мультяшних героях я виростала. І дуже їх дуже любила цей мультфільм про їхні пригоди. Цікаво, просто нагадують ці фігурки щось таке, якісь миті із дитинства, приємні миті із дитинства. Ну ось і, в принципі, все. І ці фігурки зараз я буду пакувати і складати до якоїсь скриньки. І вони вже пізніше знайдуть нове місце свого перебування. Маю надію, що мої фігурки будуть поповнюватися. Колекція ця буде поповнюватися, можливо, навіть і тематично. Ну, тому що це є позитив. Вся функція цих маленьких фігурок — приносити позитив, а позитив — це є щастя для людини. Людина в позитиві, вона відчуває себе завжди щасливою. Ось так. Дякую за увагу. Можливо, щось буде ще цікаве.